Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Яна Томусяк, і це наш перший етер знайомства, який ми разом із командою присвячуємо презентації нещодавно заснованого новітнього аналітичного центра Think Tank «Просвітницька Республіка». Метою Просвітницької Республіки є генерація ідей для вирішення складних проблем, забезпечення інтелектуальної підтримки, надання експертних рішень, рекомендацій і стратегій для урядів, корпорацій, міжнародних організацій або громадськості. Множинні виклики, з якими зіткнулася віч-навіч Україна сьогодні, проявила нездатність та недолугість старої системи і моделі управління, які призвели країну до стану війни та до межі існування як такої. Саме тому сучасне суспільство потребує створення нових стратегічних підходів, комплексних рішень та ідей задля досягнення основної мети – щастя та процвітання громадян. І сьогодні моїм співрозмовником виступає провідний експерт Просвітницької республіки Євген Камашев. Ми будемо намагатися якомога докладніше розкрити сенси та мету створення Think Tank «Просвітницька Республіка» та про ймовірну користь саме для українського суспільства. Вітаю тебе, Женя!
Да, всім привіт. Привіт глядачам. Радий бачити, радий, що запросили на канал.
Дуже раді, що ти доєднався до діалогу. І моє перше запитання до тебе буде про те, щоб ти простими словами розповів нашим глядачам і пояснив, що ж таке Think Tank і чому саме він має бути корисним для українського суспільства, які задачі та цілі ставить для себе Просвітницька Республіка.
Think Tank, якщо ми беремо перегляд з англійської мови, то це мозговий центр. Якщо дословно, то танк для думок, да, танк такий, як таковий. І, відповідно, це аналітичний центр. Перш за все, це питання аналітики, це питання аналізу того, що відбувається в суспільстві, питання того, що відбувається в економіці, в політиці і таке інше. Відповідно, це центр, в якому зібрана кількість експертів, необхідних для аналізу тих чи інших ідей, тих чи інших думок, тих чи інших ситуацій, які, повторюсь, да, відбуваються наразі в світі або безпосередньо в Україні. Чим воно може бути Корисно, ну, перш за все, у нас зараз дуже багато інформації, яку ми бачимо на різних каналах, в Ютубі, в Телеграмі, в Вайбері і таке інше. І дуже важко визначити, що є істина, а що придумано, а що згенеровано тим самим штучним інтелектом. Відповідно, одна із задач стоїть аналіз, оснований на фактах, аналіз, оснований на реальній інформації. Чому так происходит, які прогнози можуть бути, яка дійсна ситуація станом на зараз в той чи іншій галузі. І це основні задачі, які можуть бути поставлені перед think tank і ставляться перед think tank. І, відповідно, вони благодаря цій аналітиці можуть бути корисними. Якщо ми беремо бізнес, то для бізнесу зазвичай корисна аналітика, вони працюють з великими об'ємами даних, і якщо ти базуєш свої рішення на реальних даних, то, відповідно, і твоє рішення найбільш ефективне, і ти, як процвітаюча компанія, можеш рухатись вперед набагато швидше своїх конкурентів. Тому це один такий срез. А інша, якщо ми беремо суспільство, це якраз, от, про що я казав на попередній, це формування аналітичних даних по тим чи іншим складовим життя суспільства, політика, економіка. І, звісно, так само інформація може бути корисна безпосередньо для керівництва держави. Коли ти базуєш уже на, ну, дійсно на реальних даних свої рішення, ти можеш аргументувати це для суспільства, тому що все ж таки державні органи мають працювати перш за все для суспільства. Ну і загальна місія, яка у нас є, все ж таки, то, що Ян, ти казала, побудувати щасливу і процвітаючу країну, надати повне знання і розкрити внутрішній потенціал згідно особистої природи кожної людини.
Мгм. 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 Зрозуміло, дякую тобі. А все ж таки розкажи, будь ласка, а як саме це має функціонувати? Чи це будуть залучатися експерти, чи вже якийсь штат є сформований з залученими експертами на постійній основі? Чи це будуть залучатися експерти з кожним новим запитом? Які ж критерії відбору та оцінки експертності, так, самих цих експертів? І хто має займатися відбором експертів?
Ну, дуже цікаве питання, тому що дійсно основою think tank – це експерти, це бізнес-аналітики.
які мають, по-перше, досвід в той чи іншій галузі. Тобто, ну, якщо ми кажемо про критерії, це перш за все знання і досвід в тому чи іншому напрямку, в той чи іншій галузі. Якщо ти економіст, то відповідно ти маєш розуміти і тренди, які йдуть, і основи економічної теорії, той же саме для того, щоб ти дійсно як експерт мог дати заключення, спрогнозувати, що може бути, і таке інше. Те ж саме стосується і політичної складової, і маркетингу, і бізнесу. От, тому ми для себе вирішили, що це може бути таких два типи аналітиків. По-перше, це група бізнес-аналітиків, які безпосередньо працюють в штаті, які аналізують, ну, виконують там кабінетне дослідження якісь, та аналізують новини, аналізують ті чи інші інформаційні ресурси для розуміння, що відбувається. А інша група – це запрошені експерти, які якраз можуть поділитися своїми знаннями, своїм досвідом і сконцентруватись на вирішенні або аналізі, або обговоренні той чи іншої проблематики, того чи іншого проекту або кейса, який є. І тут дуже великий спектр, тому що, ну, експертів дуже багато. Ми запрошуємо всіх до співпраці, разом визначимо, наскільки ми можемо співпрацювати, да, наскільки та експертність, вона дотична до тих чи інших питань, які ми зараз розглядаємо. І це буде така співпраця не на постійній основі, тому що питання можуть бути різні. А якщо це запит з боку компанії і бізнесу якогось, там, звичайно, запит більш-менш сформований, і ми під нього десь можемо добирати експертів з нашої бази. Тобто ми будемо формувати таку базу експертів і далі вже спілкуватися з ними, залучати, хто вілен, хто готовий, у кого є натхнення та мотивація, працювати от таким чином. Ну, якщо коротко, то отак.
Ну так, я зрозуміла. А як буде сплачуватися робота такого експерта і звідки фінансування взагалі Think Tank «Просвітницька Республіка»? І хто може бути клієнтом Просвітницької Республіки? Чи це уряд, це приватні організації, це якісь комерційні організації? Чи це, можливо, це урядові гранти, можливо, робота задля потреб уряду, да, так, і за якісь урядові гроші, там, державні гроші. Чи це гроші бізнесменів?
Ну, дивіться, ми розглядаємо абсолютно різні варіанти співпраці і фінансування.
Тому що, якщо ми кажемо про гранти, дійсно це може бути, і є багато запитів у фондів чи донорів, яким необхідно зробити то чи інше дослідження, і маючи потенціал аналітиків, це можна зробити. Відповідно, це може бути якраз грант на аналіз чогось, да, якогось питання. Також це можуть бути донати або внесення фондів бізнесменів, які просто хочуть допомогти і мати ту саму аналітику, яка не заангажована, яка не є піаром або протовкуванням якихось там ідей, да, вона незалежна, вона не заангажована і дає реальне розуміння. Тому тут можуть бути такі гроші. Плюс ми для себе пропрацюємо зараз, опять же, використовуючи, собственно, аналітичний ресурс, це питання токенізації. Зараз багато запускають різних платформ з точки зору електронних таких токенів, і ми зараз теж пропрацьовуємо і скоро, там, коли визначимо для себе то, яким чином це буде працювати, щоб було цікаво і тим, хто залучається, і тим, хто має токени, щоб вартість того ж токену теж зростала, враховуючи на результати, які будуть давати той самий аналітичний центр, то, відповідно, це теж один із варіантів і фінансування, і підтримки роботи think tank, і розвитку вот этой вот аналітики. А з точки зору оплати експертів, ну, по-перше, ті ж самі токени можуть бути. От, по-друге, багато експертів зараз от із досвіду долучаються, тому що їм просто цікаво долучитися. І тут може бути, опять же, не все може бути оплачено, і не все є сенс оплачувати. Тому що якщо ми просто перейдемо в таке питання комерційне, то, мабуть, ідея уходить на другий план. А тут, в тому числі, ми шукаємо людей, які не безразлічні до того, куди ми рухаємось, яким цікаво це, які готові вкласти свій час для того, щоб донести свою думку, допомогти розібратися і, відповідно, замотивувати до інших рухатись вперед. Не все вирішується грошима, тому варіанти ми дивимось, але на якому зупинимось тим чи іншим експертом, будемо вже дивитись по ходу.
Так. Це дуже цікавий формат роботи, навіть для експертів в тому числі. І скажи мені, будь ласка, а чи є приклади ефективності роботи от такого формату аналітичних центрів? Чи є такі центри вже в Україні відкриті і які ефективно і вдало працюють вже сьогодні в Європі, десь в Америці, в Великобританії? Які ти знаєш приклади ефективної роботи таких центрів і чи виправдовує себе такий формат роботи?
Ну, на мою думку, виправдовує. Чому? Тому що дійсно даних все більше. Знайти іголку в стогі сена достатньо складно. Вот, і знайти істинні дані, ну, це коштує достатньо дорого. От. А якщо брати в цілому, то на ту статистику, яку я маю, то десь по всьому світу порядка 8 тисяч таких аналітичних центрів або схожих аналітичних центрів. Тому що аналітичні центри або think tank, вони дуже різні можуть бути по своїй суті. Хтось націлений тільки на політику, хтось націлений тільки на питання економіки, хтось бере більш глобальне питання, хтось працює виключно як дослідницький інститут, державний дослідницький інститут, теж свого роду think tank. А хтось незалежен і, відповідно, будує свою стратегію, тактику, виходячи з тих питань, які цікаві. Вот. Взагалі, think tank народились ж в Великобританії і Америці, і там їх більша кількість, в Європі десь порядка 2000. А якщо беремо Україну, то десь десяток think tank ів точно є. І достатньо, ну, наприклад, аналітичний центр Разумкова, він знайомий багатьом, да, на слуху він знаходиться, тому що багато досліджень, зв'язаних з діяльністю держави, він робить так чи інакше. Вот, это один із прикладів тих самих аналітичних центрів. Поэтому там, де ви бачите аналітичний центр чи чуєте аналітичний центр, це синонім того ж самого think tank, можна так сказати. Вот. І на початку ж think tank, опять же, про ту ж саму ефективність і доцільність їх побудови, вони були націлені на вирішення вузьких таких питань, військових питань. Ну, зазвичай багато новшеств і інновацій, воно з армії прийшло. Неважливо, там американська армія, чи європейська армія, чи українська армія, але там була потреба, сформували такі аналітичні групи, які пропрацьовували різні питання і військових дій, і мирних планів урегулювання, ну, для того, щоб пропрацювати різні сценарії, а для цього якраз потрібна от експертиза з різних боків. От. Потім, ну, відповідно, і під час Холодної війни, Другої світової багато таких от організацій було. Зараз вони більше направлені на розвиток інновацій, на розвиток цифровізації, той ж самий штучний інтелект, який зараз все більше і більше входить в наше життя, і багато різних напрямів. І то, а який прогноз, а як їм користуватись краще, які тренди будуть по розвитку того ж самого штучного інтелекту та біткоїна або якихось інших інноваційних речей. Це теж можуть бути одні з тем, на яких будуть спеціалізуватися ті чи інші аналітичні центри. Тому будь-які дослідження, які основані на базі того, що було, з побудовою прогнозу, розуміння трендів, вони зазвичай будуть востребовані і корисні і для суспільства, і для державних органів, і для бізнесів, і для окремих громадян, як такових.
Угу. Ясно. Зрозуміло. Я тобі дуже дякую, Женя, за таку плідну бесіду, за розкриття сенсів Просвітницької республіки, за знайомство з Think Tank Просвітницька Республіка. І я впевнена, що благородні цілі та місія Просвітницької республіки дійсно сприятимуть розвитку і процвітанню суспільства в цілому і кожного громадянина окремо. І я бажаю, щоб всі запропоновані ідеї перетворилися на практичні зміни на краще у суспільстві у довгостроковій перспективі. Я бажаю тобі творчих успіхів та натхнення та гарного дня. А нашим глядачам, <laughs> так.
Да, дякую.
А нашим глядачам я хочу нагадати, що під цим відео ми розмістимо посилання на інтернет-сторінку Просвітницької республіки, а також посилання на телеграм-канал Think Tank Просвітницька Республіка. Долучайтеся до нашої загальної справи та спільної мети покращити життя українського суспільства. До зустрічі!